Ось така от машинка Honda M N V. Стук сайлентблоків в передній підвісці. Зараз розберу, покажу, що які саме сайлентблоки стукають. Пробіг машини, на секундочку, сім тисяч кілометрів. Да. І покажу аналоги по поліуретану. Спочатку піднімаємо машину, знімаємо колеса, захист двигуна і далі рычаги. Для того, щоб дібратися до цього сайлентблоку, нам потрібно зняти рычаг. Ми відкручуємо дві гаєчки і один болтик на дев'ятнадцять шарової опори. Тут також, ой, на шістнадцять, вибачаюсь, тут на дев'ятнадцять два болта, один другий. І рычаг у нас дістається сюди, і ми його спокійно випресовуємо. Але перед цим потрібно зняти захист двигуна, він кріпиться на е, саморізах та чотирьох кліпсах. Нічого складного нема, дістаєте і знімаєте. При їзді по нерівностях у нас, виходить, стучить сайлентблок. Ну, діагностика виявила, що сайлентблок стучить ось цей. Сайлентблок у цих машин стучить прямо з заводу. Ось цей на машині сім тисяч кілометрів пробігу, але вже є стук. Тому ставляться ось такі поліуретанові. А, номер я вам зараз скажу. Номерочок, ось він, номерок, кому цікаво буде. Є, да? Зараз будемо діставати цей сайлентблок. Значить, обов'язково звертаємо увагу, наскільки він був запресований у нас тут. Ну, ми бачимо, що він стоїть просто по центру. Майже по центру, да. Ми зараз це штангелем поміряємо і зробимо так само. Тут у старого сайлентблока є м- сторона установки, сторона встановлення, так сказати, тому що тут подушки такі є, да? Оці резиночки. У поліуретану немає ніякої різниці, тому що він повністю литий. Ось так у нас виходить перепресувати це все діло. Ось сайлентблоки. І дивіться, ще один момент по установці. Бажано би, коли будете ставити на місце рычаги, від, від'єднайте зетки, передні стабілізатори ці, з цієї сторони і з тої сторони. Тим самим вам легше буде засунути ось цей рычаг ось сюди, ось у це місце. Тому що будете дуже довго мучитися. Ну що ж, всі сайлентблоки стоять на місці, що з правої сторони ось, що з лівої. Не забуваємо, цей сайлентблок можна затягувати прямо по місцю, так як є. А ось цей потрібно затягувати тільки під навантаженням. Тобто стоечку поставили, через дерев'яшку вперли шарову опору і підтягуємо її. Ставимо на місце захист, закручуємо стійки стабілізатора і на цьому все. Трохи покажу всередині, ось яка вона. Це вона разом Honda і Dongfeng, здається, китайський. Випускають її. Ну, в принципі, машинка непогана.